В умовах війни не економити не можна, кажуть депутати обласної ради, тому з деяких обласних програм гроші довелось забрати. Почекає, до прикладу, промоція регіону і туризм. Проте за енергоносії заплатити буде чим, як і зарплатню бюджетникам, каже Володимир Гульовський. Бюджет, запевняє, збалансований і близький до потреб людей. Для обласної дитячої лікарні депутати знайшли п'ять мільйонів гривень.
Це буде собою включати повністю безоплатне лікування, виділення медич... медикаментів, тобто закупівля ліжок, апаратів і інше. Тобто ми хочемо, щоб обласна дитяча лікарня займалася лікуванням дітей не за рахунок, знову ж таки, добровільних пожертв батьків, а суто за рахунок держави. Я думаю, це в Україні має бути вперше, і ми встановимо відповідний контроль за тим розподілом коштів.
Ще один мільйон гривень отримає університетська лікарня, зокрема на розвиток кардіологічного відділення. Два з половиною мільйони – резерв для допомоги бійцям АТО та їх сім'ям.
Кожна сім'я, кожна родина може, хто воює сьогодні і приймає участь в антитерористичній операції, або е, може звернутися до нас як до депутатського корпусу, до голови обласної ради, для того, щоб виділити відповідну матеріальну допомогу цій сім'ї. Ми е, збільшили і е, кошти для реабілітації військових, е, які визначили Заліщики як базовий центр, там буде лікарня, де будуть наші учасники АТО проходити реабілітацію психологічну і іншу.
Сьогодні гроші між галузями розподілила бюджетна комісія. Завтра бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік депутати мають затвердити на сесії обласної ради.